Доброго дня, любі друзі! А сьогодні, любі друзі, ми переміщуємося до Праги в Чехії. І сьогодні я хочу вас покликати на екскурсію до ботанічного саду. І тут ми знайомимось з флорою тропічного і частково субтропічного кліматичного поясу. Тут сьогодні буде виставка, не бо сьогодні або цей період буде виставка тропічних метеликів. І тому ми вирішили, щоб встигти, тому що вона вже зараз буде закінчуватися, подивитися на ці чудові метелики, а також відвідати цей чудовий сад. Ну що ж, любі друзі, я вірую, що вам буде це дуже цікаво, хто любить квіти, а також парки. І так, друзі, ботанічний сад розташований в Празькому районі Троя, на правому березі річки Влтава. Він лежить на висоті приблизно 200 аж 288 метрів над рівнем моря. Тут, друзі, неподалік знаходиться Пражський зоопарк, а також Тройський замок. До речі, Празький зоопарк – це дуже також чудова екскурсія і дуже хороший проведений день. Якщо хтось завітає сюди, не пожалкуєте, якщо ви його відвідаєте. І так, друзі, ботанічний сад почав свою роботу в 1969 році. І він входить до числа наймолодших ботанічних садів в Чехії. Тут, в ботанічному саді, росте приблизно 15 тисяч видів рослин. У складі ботанічного саду є оранжерея тропічних рослин Фата Моргана він називається, а також виноградник Санта Клара, а також японський сад.
Є тут декоративні садові рослини, ліси Східної Азії та Північної Америки, ставок та соснові насадження. Тропічна оранжерея Фата Моргана є частиною ботанічного саду міста Праги, який розташований за межами зони відкритих виставок на освітленому сонцем південному схилі. У скелястому рельєфі вписується сучасна будівля з нетиповим тузоподібним планом. Вступна частина посвячена рослинності тропіків і субтропіків. Для терасової посадки рослин тут використовується природна ламана поверхня скелі, яка утворює задню стінку теплиці. Інтер'єр оранжереї розділений на три окремі частини з різною температурою і вологістю повітря. Тут, друзі, ми зустрінемо багато видів рослин, які поширені у відповідних районах і мають локалізовані рослини, взяті під час експедиційних зборів співробітниками ботанічного саду. Тут, друзі, нас вітає сухий австралійський чагарник та експозиція рідкісної флори з острова Мадагаскар. Також рослинність тут є з Мексики та кількох районів Африки. Середня і водночас найбільша частина оранжереї являє собою рівний тропічний ліс та вологі тропіки.
З сукулентами частина з'єднана підземним тунелем, і в кінці обох боків відкривається вид на прісноводний акваріум.
Дай, дай втік.
Найбільшу частину тропічного лісу складають рослини угруповань Південної Америки та окремих місцевостей Центральної Америки і інших частин флори Австралії та Африки та Мадагаскару, В'єтнаму. Тут, друзі, можна спостерігати за життям тропічних озер або зупинитися на оглядовій терасі та відчути атмосферу лісу під шум водоспаду. Теплиці наближає середовище високих гір. Тут представлені рослини американських гірських районів та острівної Азії, також субтропічної Південної Африки. Ще також тут є центральна частина, присвячена рослинності гір. Ну і, друзі, тут подорож сюди, до цього тропічного саду, можна здійснювати по цілий рік. Тут відкрито від 9 годин до 19 годин, а восени від листопада до лютого <clears throat> відкрито від 9 до 4 годин. Ну що ж, друзі, я хочу сказати, що я сьогоднішнім днем дуже задоволена, дуже цікаво ми провели цей день, аж неймовірно. На цьому відрізку землі ми як відвідали половину планети, якщо так задуматися над цією рослинністю. Також, друзі, тут є багато лавочок. Що ж сюди приходять люди, хто має свій вільний час або люди в пенсійному віці, і тут можуть посидіти на сонечку. Є тут, де може перекусити, і насолоджуватись цією прекрасною природою. Ну що ж, любі друзі, я надіюся, і що і вам також було цікаво, і що ви також провели прекрасно свій час. А якщо ви провели свій час задоволенню, будь ласочка, підписуйтесь на канал і поставте вподобайку. Я буду дуже вдячна і до побачення до слідуючих цікавих екскурсій.